С вами компания Електромотор. Так, чуть-чуть картинки для рекламы. Значит, сегодня хочу поговорити про пушки. Йдуть там пушки Unicraft. Не розуміємо, чи встигнемо, чи не встигнемо продати, тому таке бистре відео, ну, як говориться, з коліс. Значить, пушка у нас 30 кВт, ну, бачите, он знімаю ще два телефони. Телефон. Пушка у нас 30 кВт, Unicraft, модель DHG 30, так і називається. Артикул 65 31 0, это вот. Ціну ми загадали 22 тисячі, у імпортера є 50 штук. Ми три штучки є бажання купити, на склад положити. Якщо будуть замовлення, то будемо ще брати. Якщо щось потрібно по ціні уступити, теж пишіть у Viber 063 426 10 10. Якусь копієчку теж уступимо. І самі ці пушки не знали. Unicraft — це німецький бренд. Ну, якщо ми з ними працюємо по станкам, станки дуже високої якості. І також генератор у них Unicraft теж високої якості. Тому я сподіваюся, що пушки теж будуть нормальні. На всю продукцію рік гарантії. Офіційний імпортер дуже потужний. В общем, якщо вам такого цікавить, пишіть Viber, заказуйте на сайті і будемо вам відправляти.